Слава Ісусу Христу! Ми кожного дня читаємо історії з дитячої Біблії. І сьогодні у нас наступна історія під назвою «Боже Слово залишається навіки». Сталося це за днів Юдиного царя Єгоякима. Бог сказав пророкові Єремії: «Напиши всі ті слова, що я говорив тобі про Ізраїля і про Юдею та про всі народи. Запиши все, що я казав тобі від першого дня, з якого я почав промовляти до тебе, і аж до сьогодні. Я думаю покарати єврейський народ. Можливо, люди послухають ці слова і перестануть робити злі вчинки. Тоді я прощу їх і не зроблю їм зла». Єремія наказав своєму помічникові Барухові написати слова на сувої і прочитати їх Божому народові. Дехто людей настрашилися. Єврейські начальники принесли Боже Слово цареві. Цар прочитав і спалив сувій. Він не хотів упокоритися перед Богом. Ні він, ні слуги його не злякалися Божих застережень. Бог наказав Єремії знову написати його слова на іншому сувої. Бог сказав: «Як знищив сувоя цар Єгояким, так знищить вавилонський цар край, а Єгояким загине». І сталося так, як Господь сказав. А Боже Слово є і дотепер. Слово ж нашого Бога повіки стоятиме. Ісая, 40 розділ, 8 вірш.